Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про один із напрямків апітерапії, а саме настоянки. Ще з давніх часів український народ застосовував продукти бджільництва в народній медицині. А зараз апітерапія є сучасним напрямком медицини та навіть прирівнюється до традиційної. А чому саме апітерапія? Тому що вона має ряд переваг над синтетичними препаратами, не викликає звикання, не має побічних дій та виготовлена повністю з натуральних компонентів. А головне, що вони всі мають накопичувальний ефект. А всі настоянки можна поділити за їхнім призначенням та складом. Даний продукт складається з оливкової олії та прополісу, а цей із вершкового масла та прополісу і меду. Рекомендую використовувати їх при респіраторних захворюваннях, при коліках, при гастритах. Користувався аптечними ліками, які мені не допомагали при гастриті. Єдиний варіант, який мені допоміг, це прополісове масло. А зараз сезон респіраторних захворювань, тому найкраща профілактика та лікування буде настоянка воскової молі. А також для підняття фізичної активності та імунітету ідеально підійде настоянка тілець бджіл. А це вже в нас настойки прополіса на спиртовій основі сорок п'ять та десять відсотків та на водній основі п'ять відсотків з іонами срібла. Водна настоянка використовується в інгаляторах під час лікування дихальних шляхів, а також при катаракті та прямого ушкодження ока. А настоянки на десять та сорок п'ять відсотків можна застосовувати внутрішньо при захворюванні ротової порожнини та зовнішньо при опіках та пошкодженні шкіри. А наш лідер продажу восени – це апіспрей. А виготовлений він із прополісу на водній основі та евкаліпта. А на відміну від синтетичних спреїв, цей не викликає звикання. Будьте здорові та покращуйте свій імунітет разом з нашою апітерапією. Замовити ви можете в наших магазинах або на сайті.